Тут у нас з вами знизу. І тут знову Kinder Bueno. Номер шістнадцять, мені здається, я вже знаю, що буде. Так, тут знову ось ці міні-кіндери. Далі шукаємо номер сімнадцять. Ого, тут щось вже подовше, нічого собі, що ж тут нам розщедрились покласти? В сімнадцятому номері вже вдруге трапляється ось такий хрустик. Номер вісімнадцять. Так, знову ось такий кіндер міні. Кін номер дев'ятнадцять, я вже знаю, що буде маленьке яєчко. Так, я вгадала. Далі відкриваємо з вами номер двадцять. Тут знову кіндер міні. Так, номер двадцять один. Ось він тут. І так, під номером двадцять один знову Kinder Bueno, номер двадцять два, ось я його бачу. Тут знову ось таке кіндер яєчко, номер двадцять три ось тут заховалося. І тут у нас з вами знову хруст. І останній це номер двадцять чотири, найбільша ячеєчка. І давайте все ж таки відкриємо його. О боже, ну тут точно розщедрились і поклали ось такі, що це печиво, напевно, від кіндер. Дуже схоже. Ну що, друзі, ось це, значить, двадцять чотири ячеєчки, дванадцять доларів коштує на Амазоні, а це вже друга частина наповнення. Перша частина була майже така сама, тут, ну як майже, вона була точно така сама. Ну, тобто множте все, що бачите, окрім цього, на два. Ну що, як ви